Ти його пересете, ще й люк є. І машина. А, стекло. І машина праворука. І особистий водій.
Да. А де ж ти ці гроші ще заробиш?
Ну, братан, ти розумієш? Ніде. Крім мене тобі ніхто багато не заплатить. Бажаю здоров'я, незламні українці. На жаль, доводиться знову звертатися до вас, оскільки мавіки це як розхідний матеріал, вони втрачаються. Друзі, ми відкриваємо новий збір на нового мавіка. От, тому прошу вас, хто скільки може, хто не може, то зробіть, будь ласка, репост в своїх сторінках в соцмережах. Можливо, ваші друзі допоможуть. От. Хто скільки може. От. За минулого, верніше, на минулого Мавіка ми зібрали там за 3 тижні. Шановні, якщо вийде зібрати хоча б за такий приблизно там термін часу, це буде дуже круто. Ми будемо дуже-дуже вам вдячні. От. Банка буде в описі, от, на сторіночці, вірніше, в описі під відео на Ютубі, на сторіночці в Інстаграмі та на Фейсбукові там шукайте в дописах. Бережіть себе, все буде добре. Погано ж уже було.